Ой, радуйся, земле, рік новий народився, бо в яслах убогих Христос появився. Вінчую вас, добрі люди, з тим великим святом. Нехай в вашім домі буде щастя пребагато. Нехай Божа ласка в дім ваш приходить, нехай мир і спокій завжди з вами ходить. Щоб сяяли зорі в оселі щасливі, щоб були дні ваші веселі та милі. А в стаєнці ясній Ісусик маленький дарує вам віру й любов вселенську. Від лиха й недолі най Бог вас боронить, а доля найщедро на радість вам дзвонить.
Шли ми селом, горами, несли коляду з дзвонами, ясні зорі нам світили, ангелятка гомоніли.
І нарешті ось до хати мусили ми завітати, бо тут щирі, добрі люди, щастя в хаті, злагода буде.
Щоб вам Бог давав багато миру, щастя в вашу хату, щоб здійснялись всі надії і цвіли веселі мрії.
Щоб в сім'ї була любов, щоб дзвенів веселий сміх, щоб Господь благословив і достаток в дім послав.
Колядуємо ми з любов'ю, щиро, з добрим побажанням, щоб світилися надії і жилося без зітхання.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, Янички народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять на усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. Зірка на нічному небі осельна зійшла, довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
Віншую вас, добрі люди, нехай все до вас прибуде. Гроші, щастя і достаток, щоб не було вас нестатку, щоб кололися даремно лиш дрова, а не слова, щоб до вас не йшли проблеми, лиш удача й ожива. Хай вам їсться, хай вам п'ється, все, що хочете, дається. А як щось не вистачає, колядник нехай співає.
Ой, дай Боже в цій оселі щастя, радості багато, щоб жили усі веселі, щоб співалося у хаті, щоб ріки повноводні несли гроші у ваш двір, а в коморі, аби газдо, не переводився кефір.
Щоб були воли та коні і корівка чорноряба, щоб в долонях не мозолі, а із золота принада, щоб у полі жито красне, а в стодолі повно збіжжя, щоб діточки не хворіли, а росли розумні, чемні, щоб з весною солов'їно вам співалось вільно, певно. А за нашу гарну колядку дайте ковбаски в'язку, а як не маєте ковбаски, дайте хоч грудочку м'якенької паски. А як грошей не шкодуєте, то й на чарку підсипніть, бо колядники бідненькі, хочуть нині добре їсти й пити.
Прийшли лемки у крисанях, і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях. Прийшли лемки у крисанях, і місяць круглий. Снігом стелиться життя.
Тешу теслі срібла сани, тешу теслі срібла сани, тешу теслі срібла сани.
Христос ся рождає!
Хочу вам я віншувати, що Христос родився, щоб весь нарід України від ярма звільнився, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили створити добро, відкинути від... <laughs> Дай сили творити добро, відкинути долю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. На сімейному застіллі по всій Україні було народжене маленьке дитя.
Зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, вода ходила, пір'я згубила, щедрий святий вечір Божий. Зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, воля ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий, пір'я збирала, фартушок клала, щедрий святий вечір Божий. Вечір Божий. Фартушка брала, віночок плела, щедрий святий вечір Божий, щедрий святий вечір Божий.
Та най буде вам, люди добрі, таке віншування, як гуцульська говірка каже. Дай Боже, щоб у вашій хаті завше було, що на стіл покласти, щоб не бракувало ні хліба, ні солі, ні доброго слова, щоб ваші газдівства процвітали, корівки добре доїлися, а вівці не губилися по горах. А як прийде до вас гість, най буде ще мій чарку підняти і колядників пригостити. Щоби здоров'я у вас було, як у карпатського ведмедя, а дух, як у буйного смиріччя. Нехай діти ваші ростуть мудрі та, гон... та добрі, як карпатські буки, а дружина файна та гонорова, мов карпатська ріка. Щоб у вас все було в ладі, а вам, газдво, щоб легінство не минало, і сили ставали на всі господарчі діла. Хай вас кобиці обходять, а файна днина не минає. А якщо не так, не журіться, бо все буде, як Бог дасть.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце, жона його,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям
Кує мені зозулиця вилітає з гаю, та й дякуєм за приймання сему господарю, та й дякуєм за приймання, що ви нас приймали. Дай вам, Боже, много літа, аби сте діждали. Ой ти славний господарю, дякуємо вам за ваші дари. Дякуємо, що нас зустріли, стіл накрили та й до себе запросили. Христос ся рождає!